В жовтих водах тривають незаконні поховання. Кожного дня ця проблема набирає ще більших обертів, і дуже неприємним є той факт, що намагаючись якнайшвидше вирішити питання з похованням близьких, люди, в яких трапилося горе, стають заручниками даної ситуації. За інформацією керівництва комунального підприємства Ритуальні послуги, яке контролює та виконує поховання на території жовтих вод, в місті останнім часом все частішими стали факти так званих незаконних поховань. Майже кожного тижня працівниками комунального підприємства фіксуються по декілька незареєстрованих належним чином могил та невідомо ким викопаних ям. Кожного разу на місце викликається міліція, аби зафіксувати дані випадки, але результату поки ніякого як ховали померлих без належної реєстрації, так і продовжують. Для того аби проінформувати жовтоводську громаду про правила поховання та вирішення проблеми з незаконними похованнями. До нас на студію завітали представники комунального підприємства Ритуальні послуги. Сьогодні комунальне підприємство ритуальні услуги. Хочет вас поставить в известность о том, как же решается проблема связанная с незаконными захоронениями в городе Желтые воды. Мы по этому вопросу обращались к начальнику МВФ ГМВС Днепропетровской области Костюку. Также, сам, также мы обращались к місько, э, начальнику міського відделания ОСБУ Днепропетровской области Щегурову. Также мы обращались к прокуратуру міста Воды Днепропетровской области с і также ми обращались к міському голові Кузьменку Анатолію Володимировичу. По цьому питанню мы звернулися з рекомендательними письмами. Вот они все есть. Всі ці документи, які ми звернулися, они у нас є в наличии. Вот. Потім ми обращались з обращениями к президенту України, Януковичу Виктору Федоровичу. Также ми обращались в Генеральную прокуратуру, вот. в прокуратуру Днепропетровской області, Министерство внутрішніх справ. України, ГуМВС, України Дніпропетровської області, Міністерство охорони здоров'я України і також городському голові Кузьменко Анатолій Владимировичу. Тому ми просили, чтобы э, вимагали дотримання принципу верховенства закону припинити самоупраство на кладовищах міста Ці документи у нас Значить, э, уважаемые жителі, які же ответы ми отримали з этих інстанцій? Підприємство отримало відповіді на наші листи. Перша відповідь Генеральна прокуратура України міста Києва. Надсилаю на належність звернення директора Єріоміна МВ для організації перевірки та прийняття рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Друге, другий лист головне управління МВС України в Дніпропетровській області, місто Дніпропетровськ, надає е, таку інформацію: копії ваших скарг направлено до Жовтоводського МВ Гу МВС для приєднання до кримінальних проваджень і врахування при проведенні слідчих розшукових дій та до прокуратури міста Жолтих Вод для відома. Третій лист прокуратура України. Дніпропетровській області, місто Жовтиводи, надає відповідь. Повідомляємо, що Жовтоводським МВГУ, ЕМВС в Дніпропетровській області згідно поданих вами заяв про самовільне проведення поховання померлих громадян на кладовищах міста відкрито 4 кримінальні спровадження. Номера проваджень також зазначені в листах. І останній лист прокуратура України, міста Дніпропетровськ. Повідомляє про результати розгляду та прийняти рішення інформуйте автора звернення та прокуратуру області у термін до 18 липня 2013 року із наданням копій відповідних матеріалів. От, і, відповідно, були відповіді з прокуратури. Було три Первый ответ был получен 4 июля. І второй ответ також 4 июля і третий ответ 10 июля, в которых вказується, що э, викладені вами у звернені факти про порушення законодавства про поховання та похоронну справу з боку Кудрявцевої Розенберг та Агєєва не знайшли свого підтвердження. Також указується, що під час проведення перевірки ФОП Агєєв Встановлено, що поховання померлих громадян на території міста він не здійснює, і було заведено МВ, УМВС самовільне проведення поховання померлих громадян на кладовищах міста і відкрито три кримінальні провадження за статтею 356 самоуправства. Тобто тепер відповідальність несуть не ФОП. Кудрявцева Розенберг та Агеєв, а самі громадяни, жителі міста Жовті Води. Виходячи із цих документів, ми бачимо три документа однакових абсолютно. В одному документі, значить, три кримінальних провадження, в другому документі ми вам покажем, ви бачите, чотири кримінальних провадження. От. Эти всі письма мы старались там отправлять, допустим, рекомендательными письмами. И сегодняшний репортаж ответит на все вопросы, связанные с незаконными захоронениями на территории Желтые Воды. Мы, сотрудники КП Ритуальной услуги», надеемся, что прокуратура города Желтые Воды, увидев данный репортаж и материал, объективно разберется с ситуацией и привлечет к ответственности виновных. И в дальнейшем не допустит Не допустит, что за деяние и самоуправство на кладбищах города Желтые воды будут нести родственники, те, которые взяли на себя ответственность похоронить умершего. Для цього і були приглашені представники средств масової інформації. Як бачимо, кримінальні провадження відкриті проти родичів померлих, а не проти підприємців, які надавали цим людям ритуальні послуги. Для керівництва комунального підприємства ситуації, коли вони змушені вмовляти людей реєструвати поховання, стали вже звичайними. Питання це не у грошах, адже дана послуга коштує близько 5 гривень, а у відповідальності тих, хто визивається людям допомогти. А чому А, а что мы вам обязаны показать яму? Потому что я не знаю, как там есть возможность показать или нет. Кто ты такой, чтобы ты знал? Я Это директор что? службы. Ну что? Под службы. Ты службы. Кладбища... и что? Кладбище. Тебе приехали зарегистрировать похороны? У тебя семейное захоронение в Агрваде. Ані рішають кого хоронить, кого не хоронить. Ні, Ні. а ти ухай? я не бачив яму. Я не видів санітарних шов. Надо їхати, надо брати, значить, поїдемо реєструвати ще захаріна. Зараз похорон буде стояти під з як я пішов. Намагаючись владнати протиріччя та якомога швидше оформити всі необхідні папери, керівництво комунального підприємства ритуальні послуги разом з родичами померлої людини приїхали безпосередньо на місце, де повинні повинно відбутись поховання. Одразу знайшли і яму, яка чомусь була прикрита гіллям. Вам фірма Реквием копала? Да, нам фірма Реквием копала яму. Ми там покупали. Я копав, я, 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 от я стою перед тобою, Я він Що він він він? ти він. хочеш? А Почему ви не не Основання, Основання у мене є рішення виконкому, що я маю право копати ями. Ти тут в, на якому основанні? Земля не твоя. Ти ви на каком основании? тут? сейчас здесь. От ти, я, лично я, ти, на якому основанні ти здесь, якщо земля не знаходиться в комунальній власності твого Да. Ні. Да. Покажи документ. устав, документы. Покажи люди. Устав это твой. Это ты его написал сам для своего предприятия. А ты покажи документы. Поехали. на Я копал яму. Перестал? Я яму Отчего. копал. Какие, какие, я какие вопросы? Какие вопросы ко мне? Я копал яму. Теперь вы нам предоставили Но теперь Так нам его с Я так сказал, сказал, мы мы вы не звонили, так вам домой. Подождите, я Я я Діло Де, в тому, да що делаем. можна от нас ска є закон про поховання закону. Це чітко указано. Суб'єкт господарювання, суб'єкт господарювання... Суб господарювання забороняється Ми надавати не, ритуальні послуги без укладення договору прийдет, із, да. із ритуальною службою, і договору про надання ритуальних послуг та відповідного договору замовлення з виконавцем двоє вилучення померлого особа, яка зобов'язана в даному випадку і договору... з со сторони померлого. Ви ж читайте внимательно. Вони документи свої всі предоставили. Вони теж не предоставили. Не а а ви юристи, ви не, не Що ви трактуєте тут за що? Ви не предоставили, це весь час вже предоставили. <падавили> предоставили на документи. Ви документи предоставили? Так, де вас іскати? Ви домашній адрес оставте. будете вам мы носить. Заходили. Мы же не захотим дальше. Надо вчера. вчера, мы вчера что? Ехать, а, а, придем, а вот куда познала вчера? Мы вчера. вчера. Все, на данный момент, а смотрите, мы, все, весь пакет документов есть. Да? Хоронить человека можно. Может. Теперь непонятно, кто хоронит и кто Мы похоронит. А до этого, Руси, теперь понятно. Как мы говорили, Как? что мы вам не Я тебе сказал, что я напал яд. Я тебе 15-й раз. Какая разница, вы кричали все время. Конфликт или нет? Он, конфликт Проблем, про... Проблема, Проблема на данный момент Понимаете, конфликт да. Проблема на данный момент отсутствует. Проблема на данный момент от Проблема на данный момент от вас. Проблема на данный момент от вас. Проблема на данный момент Я вас. Проблема на данный от вас. Проблема на В реквиему. Ну, Значит, вам в реквием капал яму. Я реквием работаю водителем. А капол яму я как частный предприниматель. А вас, скажете, що? Не у вас каждый день. с Почему? Слушайте, если у вас какие-то непонятки, подавайте на этого человека в суд. Да и решайте, кому я не могу. Давай, ну давай, не давай. Вкладвиш, Каляша, давай Подавай в суд. Решайте в суде эти свои вопросы. При здесь мы? Все мы выясним. Мы Потому мы... что каждый день этот мужчина говорит раз. Ну а мы при чем? Мы вас Добин... видим сегодня. Я надеюсь, больше не увидим. что его ничего не цепляют диким хором? Да я ему, вы понимаете, привезли еще идеальную работу для Вика. Привезла, посетили документы. Она. Да. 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 Вика Розенберг, все привезла. Я помню. То харуніт розписує. Міші не розпісують, то менш ніж за 5 хвилин після приїзду на кладовище. Всі питання були вирішені. Тож, як бачимо, аби не стати заручниками подібних ситуацій, родичам померлих краще брати ситуацію під свій контроль. Уважаемые жители города Желтые Воды, я как директор КП ритуальной услуги хочу обратить ваше внимание на то, что впервые если у вас случилось горе, постарайтесь обратиться в коммунальную службу для решения вопросов захоронения, для того чтобы правильно зарегистрировать умершего. Предоставьте, пожалуйста, свидетельство о смерти, на основании которого вам будут оформлены все необходимые документы будет выдан договор замовления. Также вам будет выдан свидетельство на похование, на основании которого вы в будущем сможете говорить, что на эту делянку вы имеете право установить памятник или имеете какое-то отношение к этой делянке, убирать ее и так далее. Вот. И впредь хочу вам сказать, что если вас будут упрашивать сделать вот так, вот так или вот так, с захоронением. Постарайтесь обратиться все-таки на ритуальную службу. Мы вам согласно закону поясним, какие действия имеет право делать другая организация или наша организация. Наши сотрудники не преследуют в своих действиях корыстных целей. Наши сотрудники в рабочем порядке всегда готовы прийти на помощь к людям, помочь произвести захоронение, выбрать место для захоронения. И оформить все необходимые документы. Наш телефон 55189. Обращаться можно с понедельника по субботу, с полвосьмого до 17, до 17 часов.